Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні ділюся улюбленим рецептом приготування хека в томатній заливці. Рибка виходить ніжна, соковита та дуже смачна. Рибку очищаємо, ретельно миємо та просушуємо, нарізаємо довільними шматочками. Підсолюємо та залишаємо на 10 хвилин. Тим часом нарізаємо цибульку півкільцями та обсмажуємо її на розігрітій олії до золотистого кольору. 10 хвилин пройшло, розігріваємо олію на сковорідці. До яйця додаємо сіль, збиваємо. Обвалюємо рибку спочатку в борошні, потім в яйці та викладаємо на сковорідку. Обсмажуємо з обох сторін до золотистості, недовго. Цибулька також тим часом підсмажилася. До цибулі додаємо томатний соус. На цьому етапі солимо, за смаком перчимо та обов'язково додаємо трішки цукру. Рибка приготувалася, викладаємо її зі сковорідки. Сюди ж виливаємо томатну заливку. Поверху викладаємо хек. Накриваємо та тушкуємо приблизно 5 хвилин. Звичайно, на повільному вогні. Перевертаємо та тушкуємо ще 4-5 хвилин. Рибка готова. Ароматна, соковита, ніжна та смачна. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!